Мабуть, ще підпиляю, щось не дуже рівно воно. Тут вуще. Ну да, ось так воно було. А тут вузенько. Нічого, розберемося. І тут треба сполірувати, а це вирівняти. Ну, сполірувати. Виточити, а не сполірувати. Оцю кривизну. І якраз подам голочку трішечки, я думаю, якби ж у мене був фрезерний станочок, це було б набагато проще. Але ж немає. Слідкуємо далі. Пишіть коментарі, чи правильно я все роблю, на вашу думку. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Ставте вподобайки, таким чином ви мене підтримуєте. Є в мене. І трішечки спробую вручну. Намагаюся брати тільки по ось цьому. Рівномірно. Звісно, що такий круг здоровий дуже тяжко мікромоторчику, але ж він потужний. І тепер зібратися докупи, поставити в машинку і перепровірити, що з цього вийшло. Ну, тепер по голку і сюди, але ж люфт цей залишився. Зацініть.
Якщо цей люфт ось так. Ну, для це, я думаю, буде і норм. Більше не буду, бо шкоди тільки зроблю. Прикрутив голку в пластину. Ну, мені не дуже подобається теж. Ну, я ж кажу, в голковій пластині можна зробити отвір більший. Ну, саме головне, щоб вона шила, бо якщо вона не буде шити, тоді буде байдуже, де той отвір. Ну, а що, ну, ручна робота. Напишіть в коментарях, будь ласка, скільки б коштувала робота така у вас. Або якби ви робили, скільки б коштувала така робота. І чи робили б взагалі таку роботу. Ну, ладно. Може, ще підпилять трішечки. Наче трішки під кутом стоїть. Якщо я там трішечки ще підпиляю, вона може, можливо, рівніше. Ну, як то так. Отак ось подивиться, зібрав його докупи. Отак рівненько якби. Тут ось прилягло. А, бачите, ще треба попрацювати трішечки. Та боюся перестаратися, щоб там глибше не. Якщо глибше зроблю, то буде тоді проблема вирішити, як то потім глибину. З більшого менше можна зробити, а от з меншого більше. Це вже трішечки є проблема. Пишіть коментарі, не будьте байдужі. Діліться своїми думками. Можливо, є досвід такий. Ну, ось так воно. Працюю далі. Рухаємося в правильному напрямку. Можливо.